Доброго дня, я Шапаренко Артем Васильович, і це звіт з лабораторної роботи номер 3. І нам необхідно створити веб-рішення, веб-застосунок, сайт до нашої системи. Покажу, ось було створено пакет для бекенду, JWT токени, з допомогою яких забезпечується безпека та закритий доступ до CRUD операцій. Ну і фронт. Запустили бекенд, запустили фронт-енд. Нас зустрічає ось таке панель, віджет логіну. Йдемо. Ось нас зустрічає homepage, головна сторінка. Маємо зліва сайдбар, в якому можна обрати дії або ж таблиці, з якими ми бажаємо взаємодіяти. І також кнопка для перекладу, для транслейту на українську і англійську мову. Покажу те, що у нас перекладається. Це у нас виходять усі панелі і сайдбар. Покажу якраз таки всіх. Бачимо, головна, користувачі, ось маємо. Перекладаються навіть шапки у таблиці. Побачили. Також, щоб обрати, з яким користувачем або з якою інформацією ми бажаємо взаємодіяти, достатньо всього класнути по рядку у таблиці. Нехай буде ось цей. Бачимо, у нас інша панель, в якому ми можемо зберегти зміни, видалити інформацію з бази даних та відмінити певні дії. Просто відмінити вибір і все. Вона також переводиться. Користувачі перевірили станцію обслуговування. Також і бронювання. Ну, нехай Продемонструю ось тут якраз CRUD операцію над користувачем. Там, ну, нехай буде бац, так, і додамо трійку сюди. Бачимо, змінилася електронна адреса, телефон. Оновлюємо. Все таки залишається. Змінимо. Так. Все, так і залишилось. Ну і просто для прикладу створю ось такого користувача. Ось він з'явився у нас. Ну, можемо також нього змінити email, телефон і видалити його. Його більш немає. Також працює зі станціями. Наприклад, просто продемонструю зміну. Навіть більше додам. Змінилось, оновлюю. Правильно. Зміню знову. І з резерваціями також можна видалити їх. І створити бекап за кнопкою HTTP запит до бекенду. І створюється файл. На цьому все. Дякую за увагу.